Нікого не можна знати до кінця, навіть себе самого. Ця фраза з роману Чезаре Павезе «Місяць і вогнища» пронизує усю його атмосферу осінньою тишею втраченої віри. Писаний у післявоєнній Італії, твір відображає особисту розгубленість автора. Повернувшись із політичного вигнання, Павезе шукав прихисток у словах, водночас переживаючи глибоку душевну кризу. Теми втрати дому, ілюзій і себе самого зростають у романі як смутні обриси вечірнього пагорба. Через рік після публікації автор вкоротив собі віку. Головний герой, Ангвіла, покидає Америку, аби повернутись у рідне село. Та зворотна дорога не веде додому. Вона веде у змінену реальність, де дитинство – лише тінь. «Місяць і вогнища» не старіє, бо питань «хто я» і «звідки я» ми не припиняємо ставити собі ніколи. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.